FADA OLDi, тисячу ват потужності двигун. Зараз ми його протестуємо на максимальну швидкість і взагалом, як він поводить себе на дорозі. Погнали! Так, вмикаємо поворотничок, дивимось, щоб не було машин. Все, порядок, поїхали. Поворотник досить гучний. Так, його запас ходу до п'ятдесяти кілометрів, заявлена максималка тридцять три кілометри. Так, ми вже бачимо, що він перевищує заявлену максималку тридцять вісім кілометрів. Його напруга акумуляторів шістдесят вольт, двадцять ампер годин. Так, можна зупинятися. В принципі, він показав свою максималочку. Все супер, він навіть перевищив заявлені характеристики. В нього також на передньому колесі встановлене дискове гальмо гідравлічне. Він уже перейшов з восьми колес на десяті колеса, збільшений діаметр. Його ціна тридцять дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Телефон та посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.